Інформаційного агентства, посвідчення номер 10, Олександр Олександрович Цибульов, відеооператор. Скажіть, будь ласка, ви звернулися до телекомпанії Прес ITV з проханням висвітлити якусь інформацію, так?
Шановний суд, ми не зверталися. Справа в тім, що, ну, оскільки виникло питання, ну, процес публічний, приїхали вони за власним бажанням.
Публічний.
Оскільки зараз щойно виникло питання, що для того, щоб здійснювати публічний процес відеозйомку, необхідно заявлене клопотання, то я як представник, як учасник судового процесу маю право заявити таке клопотання.
Да.
При цьому всьому я його заявляю, так, оскільки ми з ними ніяких відношень, ну, особисто я не маю, от, вони як засоби масової інформації мають право, ну, як на мою думку, висвітлювати даний процес.
Маєте право, ви його вислухали. Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, у вас якесь подання є до суду, що ви бажаєте вести судовий запис судового процесу?
Моє начальство
На стаціонарної техніці?
сказало, щоб я приїхав снять.
У вас є якийсь документ?
Кроме этого ничего нет.
Ніякого немає. Добре. Заявлено клопотання при незазначених обставинах. Думка, будемо так говорити, учасників процесу. Будь ласка.
На розсуд суду, ваша честь.
Ви?
Я заперечую, тому що ця особа не надала редакційного доручення.
Ви?
Суб'єкт владних повноважень.
Зауважуєте. Ви як?
Шановний суд, я підтримую це клопотання. Я вважаю, що якщо процес чесний, законний, відкритий, переховується, то ніяких проблем не повинно бути.
А оформлені належне?
Все.
Ну, я ж думаю.
То я думаю, що треба задовольняти.
Так, і ви два суб'єкти владних повноважень, але ж ви можете висловити свою думку теж, що ви проти.
Не заперечую.
Ви заперечуєте. Суд вирішив клопотання за представника Ірпінської міської ради задовольнити, допустити до участі в процесі суб'єкта публічної інформації з проведенням зняття процесу. Одне тільки прохання поставити камеру так, щоб вона нам не заважала, і почнемо працювати. Все?
Если я тут буду нормально.
Да. Будь ласка, ще є якісь клопотання?